Якому то поховайте мене на могилі, Серед степу широкого на вкраїні милі, що блани широко полі, під Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревучі, як понесе з України у синє море кров ворожу. Тоді я, і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайда не порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте.